Вітаю, це програма «З нуля», я її ведуча Лариса Волошина. І сьогодні до нас завітала Мавілє Халіл, громадська діячка, дослідниця кримсько-татарської травми. Вітаю вас, пані Мавілє.
Добрий день, вітаю.
От перше моє питання, воно про сучасне. Я нещодавно прочитала допис, мені трапився допис Арсена Жумаділова, де він розповідав, що він зняв якийсь стрім кримсько-татарською мовою, він просто говорив, висловлював свої думки, і він каже, що його здивували дописи під цим стрімом. Українці пишуть про те, що яка красива мова, нічого не розумію, але подобається. І він згадав, як в Криму, коли він розмовляв кримсько-татарською мовою, навіть між собою, це викликало обурення, говоріть на понятном. От він просто відмітив цю різницю от суто на власному досвіді. На ваш погляд, от на сьогоднішній момент, що відбувається в Криму? Чи принесла оця російська окупація, російська ця імперська, фактично нав'язана адженда, чи внесла вона якісь зміни в і так несприятливе кримське доокупаційне середовище щодо кримських татар?
Звісно, так. Мабуть, варто почати з того, що зараз, знаєте, поширюється теж наратив, що до 2014 року все було добре, а після 2014-го стало сильно погано. Насправді, це не так в тому сенсі, що до 14-го кримське суспільство теж не було простим. І ті проблеми, і ті виклики, які поставали перед кримським суспільством і перед Україною як державою, яка несла відповідальність за цю територію, вони були доволі складні. І наче рішення, вони постійно відкладались. В 2014 році це, по-перше, посилилось дуже сильно. А по-друге, вже відчувалось, що у проросійської частини суспільства немає ніяких факторів-стримувачів таких. І це дуже далося в знаки в тому, як відбувалися ці процеси всередині суспільства. Я б сказала, навіть ще не в 14-му, бо 14-й рік – це все ж таки інерція ще того, що було до. А коли вже ситуація змінювалась і ситуація в Криму в цьому сенсі, особливо з правами людини, погіршувалась саме відносно тих людей, які мали чітку кримськотатарську або українську ідентичність, то ми вже бачили ці процеси. Я просто завжди порівнюю дуже на простому прикладі, що до 2014 року в Криму було 15 кримськотатарських шкіл, зараз 0.
І от це процес, який точно важливо розуміти. Інший момент, що важливо говорити про різницю до 14-го і після 14-го, що до 14-го кримські татари все ж таки були суб'єктними в Криму. Зараз ми розуміємо, що це процеси скоріше реколонізації і ретравматизації, як наслідку того, що відбувається. І кримські татари перестають бути суб'єктними, вони стають фактично колонією. І, звісно, це має свої наслідки в тому сенсі, що це взагалі не має політичної повістки дня, політичного порядку денного всередині кримськотатарського суспільства, бо на це накладено певне табу і цензура. І залишається лише, знаєте, така, мені здається, навіть певна аборигенська історія про культуру, традиції там, і так далі. Тобто все це красиво, але це не конкурентноспроможно. Я маю на увазі, якщо брати взагалі в світ. І тому кримські татари в Криму в цьому сенсі опинились в певній пастці того, що вони не можуть розвиватись, і вони знову вимушені капсулізуватись і створюється знову доволі, мені здається, консервативне суспільство. З іншого боку, як один з психологічних захистів, тут точно є витіснення, тому що мені здається, що люди іноді вимушені робити вигляд, що нічого не відбувається. І це теж один з наслідків того, що відбувається в Криму за ці 10 років. Насправді 10 років – це великий термін. І ми розуміємо, що сьогодні вже є покоління в Криму людей, які взагалі не пам'ятають часи незалежної України. Я маю на увазі Крим як юридичне поле там, і так далі, українське. І тому це теж дуже сильно буде мати великі наслідки в тому сенсі, що це люди з іншою ментальністю вже. Вони вже формуються в цих обмеженнях, і для них вони є природними. І тому це може теж призводити до того, що всередині суспільства буде відсутня якась інтелектуальна думка, рефлексія, створення сенсів, а вони нам точно потрібні. І тут, мені здається, що ця частина буде делегуватись кримським татарам, які знаходяться на материковій Україні або, в принципі, за межами Криму. І з одного боку, це точно розділення суспільства через просто різну реальність, яку ми проживаємо. А з іншого боку, це можливість Делегувати те, що ми не можемо реалізувати в Криму, людям, які знаходяться на вільних територіях. Нам важливо усвідомлювати ці процеси і працювати саме згідно з цією реальністю.
Ну і отут питання, чи впорається та частина, яка зараз не залучена в цю м'ясорубку, тому що тут теж треба розуміти, що от ви згадали Крим, ви кажете, кримські татари були суб'єктні, це правда. Вони не мали права на рішення, але вони наполягали на своєму праві, і це змушувало місцеву владу бути обережними і враховувати. Більше того, на мій погляд, в деокупаційному Криму приблизно вага кримських татар була приблизно 50%, при тому, що їх сама кількість була меншою, значно меншою. І от зараз ті, хто виїхав, вони ж теж, це ж теж певна трансформація, вони відірвані від народу, вони відірвані від цієї усвідомлення власної міці і правоти. І це теж інше, це розслаблення.
Ви знаєте, мені здається, що це не скільки розслаблення, скільки змінення теж свідомості і трансформація свідомості. Мені здається, що <clears throat> кримські татари, які на материку, вони більш суб'єктні точно, і вони можуть про це говорити. Не випадково зараз все більше і більше артикулюються питання там автономії, наприклад, або реалізації в повній мірі закону про корінні народи, або пошук, як інституалізувати мову кримсько-татарську, бо ми розуміємо, що вона знаходиться на межі зникнення, і рятувати її можна тільки шляхом інституціоналізації, бо іншого шляху зараз немає, типу окремі якісь курси, там, а навіть факультети в університетах Шевченка там, і Таврійському національному не рятують ситуацію.
Угу. Ну, тут має бути позитивна дискримінація. Щодо кримських органів влади, це має робитися на законодавчому рівні як вимога до керівників.
Так, і, на жаль, в цьому сенсі мені здається, що є ще спротив українського суспільства. І тут важливо розуміти, що кримсько-татарська суб'єктність певною мірою лякає українське суспільство, бо українське суспільство не розуміє, що це означає.
Угу.
І тут важлива робота і кримськотатарської спільноти з роз'яснювання того, а що мається на увазі, а з боку українського суспільства розуміння все ж таки, як має рухатись демократичне <clears throat> суспільство в питанні корінних народів.
Тому що мені здається, що саме точка напруги між українцями і кримськими татарами виникає от в питанні, коли вже постає питання суб'єктності. Ми нещодавно завершили першу частину дослідження з приводу сприйняття українцями Криму і кримських татар і виявили дуже цікаву тенденцію. По-перше, що в цілому кримські татари в українському суспільстві сприймаються дуже позитивно. Навіть ця різниця, яка є в культурі, в релігії, там, в мові, вона не сприймається вороже, це все одно сприймається як частина свого.
Угу.
Але є, наприклад, інша теза, яка теж виявилась в якісному дослідженні, подивимося, як це буде в кількісному, що у українців пересічних певною мірою є уявлення про те, що автономія до 2014 року була кримсько-татарською.
Угу.
І це для нас було відкриття.
Цікаво.
Да. Не один раз в фокус-групах почули цю думку, і взагалі в нас виникло питання, звідки вона взялась, ця думка. Мабуть, може через активну артикуляцію теми автономії зараз, але все одно з цим точно треба ще працювати. Наприклад, серед символів Криму і асоціацій з Криму люди все одно переважно все одно називають Ластівчине гніздо, наприклад. Це теж цікаво, да? Бо мені здається, що Крим для українського суспільства в певною мірою існує лише в контексті туризму певного, відпочинку, дитячих таборів там і так далі.
Угу.
І коли зараз...
Але ж все це в контексті імперського наративу, імперської культури і архітектури.
Звісно, звісно, і це треба переосмислювати, але тут ми заходимо на дуже тонкий лід. Я в цьому сенсі хочу згадати один цікавий кейс одного українського стендапера, який походить з Криму, він народився в Криму. І він каже, що в мене завжди була мрія про те, що я повернусь в Крим, свій рідний дім, там, і так далі, і так далі, і так далі. Але він каже, після того, як я дізнався про депортацію кримських татар, я взагалі поставив себе питання, чи мій це дім. І він каже, і я взагалі дуже сподіваюся, що мій батько або там дідусь був на етапі котловану, будував цей дім, а не просто прийшли, поміняли замки і так далі.
Угу.
І мені здається, це була одна з перших рефлексій взагалі в Україні про те, що, а може, ми теж були інструментом колонізації Криму в тому числі. І це дуже складні питання для нас, це дуже тонкий лід, на який, мені здається, ми поки не готові заходити. Але чим більше кримські татари на материку будуть демонструвати свою суб'єктність, а я бачу, що ці процеси все ж таки відбуваються, тим більше в нас будуть виникати оці точки напруги. І нам треба, мені здається, що от домашнє завдання в нас саме в тому полягає, щоб з цим розібратись.
Ну, тут от ми дуже часто по Криму говоримо кримські татари, українські активісти, якось порівнюючи, але в плані руйнації, яку наносить оця російська експансія. Але все ж таки, ну, на мій погляд, це різні речі, бо у українців є Україна, де культура розвивається, де суб'єктність набувається, це очевидно. На людському рівні, безумовно, бути українцем в Криму – це дуже тяжко. І переживати все це – це велика особиста трагедія. Але тим не менш в тебе є країна, яка в цей момент не стоїть на місці. У кримських татар немає. І це теж дуже цікавий момент. Я читала дослідження Якубова, я думаю, ви знаєте. Він досліджував саме кримсько-татарське мусульманство, саме цю гілку. Він є знаним фахівцем, досліджував з періоду середньовіччя, там, 13, там, 15 сторіччя. І він говорить, що кримсько-татарське мусульманство, воно унікальне, бо воно прив'язане до землі. Оце відчуття власної землі під ногами є вкрай важливим, воно ключове. Більше того, він наводить там, як приклад, Номана Челебіджихана, очевидно, що муфтія Криму, який, проводячи перший Курултай Криму в 1917 році, там великий відсоток делегатів були жінки, що було просто, ну, неможливо для того ж європейського світу, де жінка ще не мала прав. Тобто, і от він говорить, це толерантність, це сприйняття іншого як важливого, і це вкорінення. От що ми маємо зараз? Тому що ми розуміємо, що Росія проводить і тут дуже сильну роботу, ну, знову ж таки, користаючись помилками України в доокупаційний період. От зараз вони побудували мечеть, і вони розказують, що от бачите, от Україна не могла, а ми зробили. Ми бачимо, що там відбуваються певні зміни, і це теж викликає розгубленість.
Це, звісно, загравання, але ж ми бачимо одразу іншу сторону. Да? Тобто в Криму, чи перестали в Криму заходити о 5 ранку в кримськотатарські будинки? Ні, не перестали. Тобто у нас продовжуються обшуки там і так далі. І, знаєте, через невелику кількість спільноти, взагалі кримсько-татарської, у тій людині, до якої прийшли з обшуком, є обов'язково родичі, друзі там і так далі, і так далі. І тобто все одно це не буде історія ізольована в кримськотатарському суспільстві. Тобто всі будуть про це знати, про це будуть говорити і так далі. І тому мені здається, що оця фасадність, яка зараз створюється, вона не завжди сприймається кримським суспільством і є розуміння того, що все ж таки відбувається. Що стосується ісламу, Крим в цьому сенсі ж є дуже унікальною історією саме через географічне розташування, в першу чергу. Да? Це фактично кримські татари – це один з дуже небагатьох мусульманських народів, які фактично утворились в Європі, да?
Да, це європейський мусульман.
На теренах Європи. Да. І тому мені здається, що ті тенденції, які властиві Європі в цьому сенсі, вони притаманні і кримським татарам, не дивлячись на те, що іслам, звісно, накладає і певні свої відбитки. І оце робить кримських татар унікальними в цьому сенсі, тому що ми в собі намагаємось поєднати ці дві складові – демократичні цінності Європи і певний консерватизм ісламу. І це, звісно, трансформує і іслам, і певною мірою трансформує ці демократичні європейські цінності.
Угу.
Толерантність кримсько-татарська, мені здається, це теж дуже природна історія. Саме через те, що Крим був дуже завжди різноманітний. Не дивлячись на те, що Кримське ханство об'єднувало всі народи там мовою, релігією, територією, права, в принципі, ми знаємо тих самих караїмів і так далі, які відрізнялись, урумів там і так далі.
Ті ж Генуезь, там багато.
Да.
Там було навіть своє врядування.
Да, тобто вони були враховані. Я не чула якихось даних про те, що якимось чином вони відчували себе там некомфортно там, і так далі. Що зараз відбувається, мені здається, що кримські татари через втрату суб'єктності шукають поза межами свого народу якусь точку опори. Мабуть, така дуже колоніальна теж історія, коли все одно є мітрополія певна, і колонія об'єктивізується і має спиратись на мітрополію.
Угу.
І серед кримських татар це дуже, от пошук цієї мітрополії, він дуже різний, тому що ну, коли, наприклад, ми розуміємо, що лунає на весіллях якась лезгінка, да, то це все одно теж пошук от якогось намацування, що нам ближче, але там що більше, можливо, впевненіше існує в цьому середовищі.
Угу.
Або намагання, я дуже добре це пам'ятаю, це було до 2014 року, намагання довести, що кримські татари не зрадники, і майже в кожній родині кримськотатарські є ті, хто там воював в лавах Червоної армії там, і так далі.
Угу.
І мені здається, що це все, я б не хотіла називати це меншовартістю, проте коли ми досліджуємо колективну травму, ми бачимо оцей пошук опору не всередині себе, пошук цієї точки опори, на яку можна спиратись, полягатись не в своєму корінні, а все ж таки десь ззовні. І кримські татари, не дивлячись на те, що вони в таких скрутних ситуаціях, мені здається, що іноді створюють просто паралельну реальність, Все ж таки ця взаємодія, вона впливає на те, що нам наче треба погодження того, що ну добре, добре, ви там непогані або ще щось.
Угу.
Але це наслідки травми. З цим зараз, мені здається, важко щось зробити, навіть переосмислити в тому контексті, в якому Крим існує зараз, тому що сказати, що ми подолали цю травму або в нас є шанс зараз це зробити, дуже складно, тому що ми реально в процесі ретравматизації зараз.
Те, що сталося в 44-му році, дуже довгий час відчувалося кримськими татарами як кінцева точка, як ми не змогли себе захистити. Ось до чого це призвело. І тут 2014, де виявляється, що ми доклали стільки зусиль, ми вижили, ми повернулися, ми боролися. І ми не змогли втримати власну батьківщину, бо нас не чули. Що зараз з цією травмою? Вона доповнюється, вона трансформується. Як ви це бачите?
Зазвичай поведінкові паттерни, які ми набуваємо в період травми або в процесі, бо кримсько-татарська ж травма – це не депортація, це її наслідки фактично.
Угу.
Да? Ну, взагалі, коли ми кажемо про колективну травму, це не сама подія, це те, як ми пережили цю подію. Вони все ж таки досі вкорінені в поведінку, і мені здається, що зараз вони просто дуже сильно актуалізувались. Навіть коли ми почали відходити від певних моментів. От нещодавно я спілкувалася з друзями з Криму, і вони мені кажуть, що в мечетях стало більше людей набагато.
Угу.
І я розумію, що це теж намагання знайти точку опори і не втратити себе от в такий спосіб. Люди намагаються, мені здається, навіть часто інтуїтивно якось шукати навколо себе щось, що може подарувати їм відчуття безпеки в тій турбулентності, в якій вони знаходяться. І це теж один з процесів травматизації, коли ти не відчуваєш себе в безпеці. Це накладає певні і поведінкові речі, і створення іншого світу в своїй уяві, да?
Угу.
Бо в реальності жити буває непереносимо. І тому людина починає шукати якісь образи в своїй уяві і проживати там своє ідеальне я, там в ідеальному якомусь світі. На жаль, мені здається, що це частково відбувається, коли люди вимушені робити вигляд, що нічого не відбувається навколо, типу, що все добре, а вони так вимушені жити зараз, бо по-іншому вони не зможуть просто залишатись на цих територіях. Я бачу тенденцію в Криму, що люди хочуть поговорити про травму в контексті 44-го року, бо це не виглядає нібито безпечно.
Угу.
Але Коли ти продовжуєш перебувати в травмі, це, знаєте, як говорити про аб'юз без аб'юзера, ну, типу, не згадуючи аб'юзера.
Угу.
Або, наприклад, залишатись в стосунках з аб'юзером і казати, що, ну, типу, ну, минулі, принаймні, в тебе стосунки вже завершились, типу, а те, що відбувається зараз, да, на це не звертати уваги. Мені здається, що це неможливо. Так з травмою працювати неможливо. Травма шукає завжди справедливості.
Угу.
І мені здається, оця риса кримських татар, загострене відчуття справедливості, вона саме виходить з травми з цієї. І зараз в нього немає площини для реалізації, немає пространства для реалізації. Тобто цієї боротьби фактично, як це було там до 2014 року, її вже немає. І чекати на відновлення справедливості там в тих умовах, в яких зараз кримські татари опинились, теж неможливо. І тому мені здається, що психіка буде шукати дуже різні способи просто тікати від цього.
Зараз ми говоримо про те, що у України, вона ж теж переживає свою травму.
Звісно.
Ми ж теж були колонізовані, ми ж теж завжди корилися. Скільки людей говорили на початку 22-го року, може краще здатися, вже Бог з ним. І тут раптом, вірю в ЗСУ, суб'єктність, ми можемо перемагати. Я дуже боюся, що після перемоги Україна опиниться перед спокусою стати тією самою метрополією для Криму.
Так.
А це загибель української держави. От що нам з цим робити? Кримські татари, які пережили ретравматизацію, вони такі, вони вже більше не борються, вони пристосовуються, і вони вже, ну, вони просто мають бути такими гладкими, щоб об них ніде не зачепитися. Вони вже так звикли, вони вже так виховуються. І українці, які раптом розуміють, що вони в своєму праві, в своїй силі, і вони можуть почати поводити себе як колонізатори.
Тут точно є двосторонній процес. Нещодавно в розмові з одним психологом вона зауважила, з дослідницею, вона зауважила одну цікаву річ. Вона каже, що коли в африканських колоніях мітрополія вже йшла з цих земель, титульна нація ставала мітрополією для інших народів.
Це Френсіс Фанон. В нього є приклад. Він, до речі, людина, яку де Голль нагороджував орденом за боротьбу проти нацистів. Тобто цікава історія.
Угу.
Він боровся разом з Францією проти нацистської навали, але коли стало питання Алжиру набути незалежності, він раптом став ворогом.
Так. Так.
Тобто це те саме.
Да, і насправді нам треба вже зараз про це говорити. Мені здається, що це дуже важливо, що рицар, перемігший дракона, може стати драконом.
Спокуса дуже велика.
Да, але це ж обумовлено ще і тим, що патерни поведінки, які випрацьовуються під час колонії, просто їх інших немає. Тобто дитина, яка виросла в родині, де б'ють, вона уявляє, що це є нормою. Да? І тому суспільство, яке виросло в колоніальному контексті, воно сприймає все ж таки це як те, що природньо і так є. І ми ж не завжди усвідомлюємо, що в поведінці у нас це проявляється, навіть коли в свідомості цього немає. І, наприклад, коли ми говоримо про майбутні стосунки українців і кримських татар і про суб'єктність кримських татар, у українців вже з'являється напруга, тобто ми її відчуваємо.
Угу.
І тому нам точно, я маю на увазі нам як українському суспільству, треба про це рефлексувати. Нам треба зрозуміти, а який демократичний шлях, який ми зараз виборюємо стосовно кримських татар. Що нам каже досвід Європи, що нам каже міжнародне право і так далі. І чи готові?
Ну, тому що це і є процес деколонізації України в цілому, не стати метрополією.
Так, так, так. Звісно, і Україні важливо зрозуміти, що її тест на мітрополію і на ці імперські процеси саме кримські татари.
Угу.
І чи пройде Україна цей тест, залежить, звісно, від українського суспільства і від його свідомості. Але є ще і інший аспект. Є аспект суб'єктності кримських татар. Знаєте, іноді психологи, це теж така, можливо, постмодернова штука, але вона все одно лунає, що жертва буває настільки слабка, що вона провокує. Кримські татари в цьому сенсі мають дуже зараз активно, особливо ті, хто на материку або за межами Криму, і мають таку можливість працювати саме в напрямку своєї суб'єктності. Тому що якщо ми її не продемонструємо, то буде дуже легко зробити з нас знову колонію. Навіть ми готові будемо просто самі стати колонією. І тому це дуже важливий двосторонній процес. І мені здається, що він в тому числі має відбуватись в діалозі. Тобто українське суспільство і кримсько-татарське, вони мають про це говорити. Якщо ми зараз зможемо це зробити і домовитись, по-перше, нам буде легше артикулювати питання Криму в міжнародному середовищі. Тому що все ж таки я багато чую від європейських експертів про те, що деякі з них взагалі не знають про кримських татар, деякі наголошують на тому, що в Криму вже багато росіян, що ви будете з ними робити, може краще вже нехай буде Крим російським і так далі. Бо Україна ще не напрацювала власні наративи по Криму. Ми ще не знаємо, як артикулювати, чому Крим має повернутися. Так, ми, звісно, наголошуємо на міжнародному праві, на кордонах 91-го року, але ж є дуже сенситивні, емоційні штуки з боку там закону про корінні народи.
Угу.
І що корінні народи ці можуть реалізуватись тільки в межах української держави, у нас немає інших опцій. І що для них важливо реалізуватись, бо якщо вони не реалізуються, вони просто зникнуть. Як, наприклад, вже відбувається цей процес з караїмами і кримчаками. Да?
Тобто те саме може відбутися з кримськими татарами через 2-3 покоління.
Мгм.
Але Україна поки не готова використовувати цю карту, тому що, мені здається, тому що саме є внутрішній конфлікт з приводу того, а тоді, можливо, нам треба буде давати кримським татарам суб'єктність, може, треба буде створювати автономію, чи готові ми до цього?
Мгм.
І отут виникає питання.
Дякую. Дякую, пані Мавілє. Це дійсно дуже важливе питання і дуже важлива от така точка зору. Тому для України питання виживання – це якраз пройти цей тест Кримом. Дякую. З нами була Мавілє Халіл, кримсько-татарська активістка, дослідниця кримсько-татарської травми. На все добре, друзі.